У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся Stefanyk Info Day Univer and City – подія, яка зібрала майбутніх вступників, щоб допомогти їм зробити перший крок у свідомий вибір професії. Університет перетворився на справжнє освітнє місто. Педагогічний, природничий та фізико-технічний факультети презентували себе у креативний спосіб, запрошуючи школярів у свій район знань.
У нас відбувся минулого тижня Stefanyk Open Day University City, де ми продемонстрували всі наші 15 факультетів. А тепер раз в тиждень або раз у 2 тижні ми будемо проводити такі інфодні, тому що діти є, які вже оприділилися, і, власне, три факультети ми будемо демонструвати.
Особливу увагу привернув педагогічний факультет – місце, де панує людяність, креатив і натхнення. Тут школярі не лише спілкувалися з викладачами, а й на власному досвіді відчули, що означає бути педагогом.
Тобто те, як представляє наш факультет себе на сьогоднішньому заході, це те, що у нас на факультеті, педагогічному факультеті діють чотири спеціальності: це є початкова освіта, дошкільна освіта, соціальна робота та професійна освіта, цифрові технології. Кожна спеціальність має свій таку зону, де вони представляють розробки різні, напрацювання студентів під час навчання і показують, які цікавинки є саме на кожній спеціальності.
У дружній атмосфері школярі відкривали для себе університетське життя, знайомилися з майбутніми наставниками та дізнавалися, які можливості відкриває навчання в Карпатському університеті.
Після закінчення коледжу надалі здобувати освіту, поступати знову ж таки у Карпатський на педагогічний факультет, тому що це більше нам імпонує.
Це наше.
Так, це наше.
Stefanyk Info Day став днем відкриттів, нових знайомств і впевненості у виборі шляху. Адже саме тут починається майбутнє серед тих, хто вчиться вчити, надихати й творити. Спеціально для Stefanyk-TV Марина Назарук та Ірина Тішанінова.